Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні ролик буде про басейн та коротко про полив полуниці. Що краще, басейн чи куб, чи взагалі поливати з скважини, керниці чи з водопроводу. Мій досвід, як в мене було, я починав. Я купив був коло 300 саджанців, надивився роликів, поставив вертикальні труби, поробив там такі ніші, посадив полуницю. Думав, там зараз зберу з неї урожаю багато. Воно хіба було для краси, тому що багато роликів показують, але вони потім не показують, як воно працює. Всередині була труба з дірками, була обмотана агротканиною. І просто було так, що полив, верх був сухий до половини, а від половини вниз все змивало, розмивало. З тих саджанців, коротше, нічого такого не вийшло. І веду до чого, що вода це є основне. Бо тому що я потім посадив, замовив там фріго, декілька саджанців посадив. Там були такі сорти, як Кабріло, от вона в мене лишилася до цієї пори. Альбіон, Азія, Альба. І я поливав теж з крана. Ну так, ну була полуниця, але ну так собі. Полуниця трохи стресувала. Тому краще єврокуб або басейн. Якщо єврокуб, теж непогано, но якщо у вас є невелика кількість саджанців, рослин, так. Ну, можна кожного дня там розпасувати собі, що, наприклад, 2-4 рази я поливаю сьогодні ту ділянку, потім навіть. Ось як роблю я. Я маю акумуляторний оприскувач.
Там в мене на ролику є, я підключаюся внизу до магістралі. Вираховую, допустим, я запускаю каплю на 14, на 13, як виходить, на 12 рядів. В одному ряді, допустим, я знаю, що в мене, наприклад, є там скільки там, скільки рослин. Додаю ті всі рослини, ті, що запустив, що капля працює. Тоді даю по 0,5 грама добрива на одну рослину. Це нормально. Якщо навіть однорічка, це супер. Якщо двохрічка, можна давати краще, більше, більше, но не рекомендую. Краще частіше, но менше. Виходить, навіть якщо по пів грама, я стараюся давати так, щоб було 1500-1600 сім'ї. Для того, щоб не попалити полуницю. Дають і 2, і 2, і 2200, но краще не давати. Працював я з інжектор Venturi. Я ще був купив 3 четвертих, там мав меншу маленьку кількість, мучився, бо тому що там потрібна стабільна пропорція води, великий тиск для того, щоб воно працювало. Якщо є менший, воно менше тягне. Якщо є ще менше, воно взагалі не тягне. Допустим, якщо ви там поливаєте 10 рядів, а вам полити треба 5 рядів або 4 ряди, тому воно не є таке більш професіональне. Побавитися, помучитися так. Другий я був купив теж на вроді одиничка. Ну, трохи більше почав поливати так, але завжди з ними є проблеми. Тому оприскувач на 12 вольт, він є найкращий. Там можна підрегулювати, якщо навіть доза велика задоза йде, ви скручуєте. І можна підрегулювати якраз, що вам буде, які потрібна доза добрив. Відійшов я трохи від теми. Так, дивіться, басейн. От басейн у мене на 10 кубів, коло 10 кубів. Вона, наприклад, ви запустили, вона нагрілася за день, ввечері собі поливаєте. Вам, якщо сухо, вам хватить його. Якщо не на все, то хоча б наполовину. Проляти Ви мусите проляти перед живленням. Мусить бути волога, земля. Ви проливаєте, тоді ви запускаєте живлення. Вам багато більше хватить просто цієї води. Економите свій час. По грошах, можливо, так, куб зараз коштує коло, це зараз 2025 рік, коштує коло 5, 4, навіть було й 3,5, але це треба пошукати. Це який вже там беушний, там, але привезти його, довести, це теж це все вартує. По новій пошті, то я взагалі навіть не говорю, бо це, певно, космічна ціна. Басейн ви собі можете викопати. Так, це потрібно здоров'я, сили для того, щоб викопати. Але, може, десь якісь колеги помогли, збіглися, чи там сусід, чи якийсь родич, збіглися, викопали. І все. Плівка, перша моя плівка це була теплична, я натягав теплицю, було 150 вроді, 150 мікрон. Ну, вона рік і стояла, все нормально. Ну, десь щось проростають бурянчики, завжди десь щось є, якесь це і щось прогризло, то гуси туди залетіли, подерли. Так що рік часу вона мені стояла. Тоді от я шукав, шукав, і щось вийшло таке, що мав плівку із цих мішків, із пшениці. Це теж таки вона є дуже груба, досить непогана. Ну, можна там ще купити, є спеціально на басейни, ну то тільки там дуже дорого виходить, дуже дорого, там коло 500 доларів, якщо не менше, якщо не більше. Щось.
Хочу вам показати сьогодні такий басейн, який викопаний в землі. І тут стояла звичайна плівка. Ну, як звичайна, така теплична. 150. Рік часу. І там десь миш прогризла, там ще щось. А ця плівка, яку я поставив на басейн, Це з мішків зерна. У нас з цієї сторони біла, а з цієї сторони чорна. В яких на полях зберігають зерно, вони там мають у розрізі вроді 8,5 метрів по ширині, а довжина коло 50-100 метрів, то залежно від мішків. Ця плівка досить є ефективна. Так що можете собі взяти таке на замітку, друзі. Коштує недорого.
Тільки потрібно дивитися, щоб не було пошкоджень, тому що вони грузять маніту або карою і можуть порвати її. Так що пам'ятайте це.
Тут у нас вузол поливу, підживлення, інжектор Вентурі. Ось такий у нас басейн. У нас земля йшла під уклоном, тому ми з однієї сторони копали, а тут ми насипали. Орієнтовно 10 кубів. Тут влазить води. Якщо у нас тут є такий узел, тут ми підключаємо бачок акумуляторний 12 вольт підживлення. Через це мені краще подобається. Ще зніму відео про підживлення. Так що, друзі, якось так. Далі буде.